Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю вас сьогоднішнім днем, неділею торжества Православ'я. Святом Православної Церкви усіх вас поздоровляю! Шановуючи сьогоднішній день, День торжества Православ'я, ми ще і ще раз собі нагадуємо славну історію Христової Церкви. Нагадуємо тих сповідників, тих святих, які своїм життям, своєю проповіддю донесли до нас основи спасительної для нас віри. І ми сьогодні, прославляючи їх, вшановуючи їх, тих, кого немає, бажали їм Царства Небесного, а тих, хто сьогодні при здоров'ї, при земному житті, бажаємо їм довгоденствия. Наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. І православна віра завжди жила і буде жити. Тому що ми опираємось на слова Євангелія. Це врата адові церкви не одоліють. І так буде до кінця віку. І Христос живе серед тих людей, які Його вшановують, прославляють, і сповідують Його народження, спасительні страждання, смерть і воскресіння. Це ми, православні, які дотримуємось віри без зміни, без пошкодження, без добавки, тому що ми йдемо за Христом, тому що ми слідуємо заповідям Божим. І православ'я – це єдиний шлях, і повнота благодаті Святого Духа тут перебуває. Ми можемо запитати, а як же інші? Благодать Святого Духа діє у всіх, хто прийшов на цю землю. Тому що вже в тому, що людина народилася, є промисел Божий. Але повнота цієї благодаті є лише в православній церкві. Це ми і сповідуємо, і в цьому ми впевнені. Бо православний – це той, хто приймає віру Христову, проповідувану апостолами, і якої ми навчені отцями церкви, це священнослужителями і нашими батьками. Ми незмінно дотримуємось цих заповідей і цих законів, які дають нам можливість благочестиво прожити земне життя і наслідувати Царство Небесне.
Тому і сьогодні Церква Христова ще і ще раз нам нагадує, що сьогодні День Православ'я, сьогодні день нашої віри, яка нагадує нам, що ми є по своїй суті, по змісту є православними, не тільки по назві своїй. Православні українці, православні Київського патріархату. І тому тримаємось своєї віри, так, як її трималися наші батьки, навіть до смерті. Тримаємось цієї віри, яка по благодаті Божій дасть нам всеціло єднатися з Христом і прийти до Царства Небесного. Бережемо свою віру, передаємо її дітям, вчимо цього внукам, і хай торжествує православна віра на Україні і всьому світі. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Слава Ісусу Христу!